На Теслі я вже їжджу рівно один рік, і мені є що вам розказати про всі плюси та мінуси. По об'єктивним мінусам Тесли це неякісна або не дуже якісна збірка, великі зазори, ось такі місцями буває. Або є ще такі нюанси з пластиком. Скажу відверто, це не дуже приємно. Мінуси при подорожах. Вам треба заздалегідь продумати свій маршрут. Якщо дистанція між містами буде більше 300 км, то вам потрібно буде вже думати, де ви зупинитесь і підзарядитесь. Якщо у вас немає розетки, де заряджатися, то на публічних станціях ніякої економії з електромобіля не буде. Краще і купіть якийсь дизель. Так що, звісно, трапляються в дорогах такі безкорисні зарядні станції, як Flash, Auto Enterprise. Ви можете приїхати, а воно може не працювати, ви не зможете зарядитись. Тому такий нюансик теж є. Треба про це пам'ятати. Ще такий немаловажний факт: в Теслі дуже шумно, тому що немає стука і звука мотора, тому шумоізоляція в салоні погана. Треба шумоізолювати хоча б арки. Ось це якраз про шумоізоляцію. Якщо відверто, то не дуже. Також просто величезний мінус – це відсутність офіційного ділера та офіційних зарядок Tesla. Ви не можете обслуговуватися у офіційного дилера, гарантії ваші не дійсні, навіть якщо машина у вас нова. Також такий мінус, котрий треба проговорити, це якщо ви любите швидкість, то в подорожах на Теслі ви 150-160 км їхати не будете, тому що заряда вам вистачить на 100 км. Тому, якщо любите швидкість, Тесла не для вас. Ваша швидкість на ній в дорозі буде 110-130 км. По мінусам все зрозуміло, але що в нас є по плюсам? Так, ще варто зауважити, що реально дуже багато місця, що ззаду, що спереду. Ми подорожуємо завжди з собакою, тому нам це дуже актуальна тема. Що взагалі треба зробити, щоб їзда на Теслі була вигідною? Ось від такої звичайної розетки можна зарядитися 2 кВт в годину, і ви будете заряджатися. Паркомісце і ось така розеточка. Або ось така розетка, від неї ви будете вже заряджатися 6 кВт чи 7. Ставите собі лічильник і заряджаєте. І таким чином поїздки до 300 км взагалі вам нічого не будуть коштувати. Також в Теслі дуже багато різних функцій, приколів, іграшок, я не знаю, там ютубів, подкастів різних. Дуже всього багато. Але моя найулюбленіша функція, я вважаю, тільки із-за цієї функції її вже варто купувати, це подушка-пердушка.
Зараз відразу покажу вам, який може бути крутий пранк. Також до позитива я можу віднести динаміку цього авто. Вона, як на мене, дуже-дуже непогана. Я б навіть сказав, шальна. І ще такий плюсик: не один, а цілих два багажники.
Ще прикольна тема, так повабитись, себе якось розвлекти, це автопілот. Так в місті хоп, і ти поїдеш. Але теж машина каже, що треба тримати руки на кермі. Тому наскільки це автопілот, ну не знаю.
Також величезний плюс машина на пневмопідвіски. Вона мене виручає майже кожного дня. У мене ось такий дебільний паркінг, і кожного разу, коли я виїжджаю, я обов'язково піднімаю машину. Якщо не піднімати, батарею можна десь загубити. Батарея тут знизу.
Також немає навігації, треба вам її прошивати. Карти є, але маршрут вам він не буде показувати, тому що треба перепрошити.
Якщо, наприклад, ви їдете з Києва до Вінниці, я не знаю, до Рівного, то тут же вам не треба думати, ви дуже легко доїдете, ще й витратите не дуже багато коштів, тому що ви один раз зарядитесь вдома від зарядки, від своєї розетки, і це вам буде коштувати там 100 гривень. Також варто зауважити, що всі плюси та мінуси, вони доволі суб'єктивні. Я кажу лише з власного досвіду, що для мене являється негативом, а що для мене являється позитивом. Звісно, якщо у вас там Mercedes за 150 тисяч, то всі плюси для вас не плюси, тому що вони у вас вже є. Я пересів на Теслу з Infiniti QX30 і по більшій мірі порівнюю з нею, які функції у мене додались. І для мене Tesla, скоріш за все, більш позитивна машина, аніж негативна. Тому у мене плюси переважають мінуси. Тож всім дякую за увагу. Як там кажуть, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і все буде добре.